Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні показую вам урожай перших кабачків, які я вирощую у мішках. До речі, у мішках вони набагато краще ростуть, аніж у відкритому ґрунті. Ось так. Ось такий невеличкий урожай за 5 днів буде сьогодні у нас на мангал. Тому, якщо раніше думали, варто чи ні, однозначно варто. А тепер давайте замаринуємо наші кабачки, які ми будемо готувати на мангалі. Для їх приготування, а точніше для маринаду, будемо використовувати: у мене 1 столова ложка соєвого соусу, 3 зубчики часничку, 1,5 столові ложки оливкової олії, сіль, чорний мелений перець по смаку індивідуально і суміш італійських трав. Кабачки в мене будуть два таких невеличких. Почнемо з простого, друзі, а саме з того, що наріжемо кабачки наші слайсами. Оп, дивіться, прибираємо ось так хвостики. Слайсики, нехай у вас будуть вони, від шкірки я ніколи не відчищаю, приблизно по десь 1,5 сантиметри. Тобто занадто тоненькі також не потрібні. Ось такий буде ідеальний варіант слайса. І, до речі, мені подобається, коли кабачки ще не перестигли. Ось дивіться. Те, що потрібно для приготування кабачків на мангалі. Все, кабачки ми нарізали ось такими слайсами. І тепер часничок також нарізаємо мілко, для того, щоб він віддав свої смакові властивості нашим кабачкам. Ось так мілко. І відправляєте його у ємність, де будете маринувати кабачки. Тепер сюди ж відправляємо соєвий соус, олію, сіль, чорний мелений перець і суміш спецій по смаку. Перемішуєте, можете виделкою, можете руками. І тепер всі слайси наших кабачків по черзі, щоб кожен слайс був ось так добре промаринований. Все, кабачки ось так замариновані. Тепер накриваєте харчовою плівкою і на 30-35 хвилин до холодильника.
До кабачків вони будуть ідеальним гарніром для м'яса. Тут у нас реберця і стейки, або хто полюбляє, з рибою. Просто ідеальний варіант. Кабачки на мангалі у нас також готові. Уже одну порцію ми скуштували. Дуже і дуже смачні, незважаючи на те, що доволі таки простий маринад. Ось така смакота у нас виходить у поєднанні з картоплею та реберцем. Скуштуйте, впевнений, вам сподобається, друзі.